Привіт всім! Ви на каналі Elena Tymkiv, і я сьогодні буду розповідати вам деякі плани. Плани про завершення незавершених процесів. Як думаєте, про що це я буду розповідати? Саме який процес виглядав в мене в такому вигляді? Це були класні старти минулорічні. Так, саме десь в травню я почала вишивати такий дизайн. Дизайн від reflets de soie. Називається ця чудова схема papillon d'or, метелик. І цей проєкт, залишки від цього дизайну мені подарувала Наталка. Вітання тобі, Наталочка, знаю, ти дивишся мене часто. Тому, бачиш, дизайн зі мною, він приїхав, мені перевезли його сюди. І буду його продовжувати, тому що він ще далеко від стадії завершення, він досить мало відшитий, але все ж таки він зі мною вже тепер є. Це залишки, які були від відшиву, який робила Наташа. Наташа мені подарувала і схему, і всі потрібні елементи, щоб почитати, все, що там було в наборі. Я вишивала його дуже мало, ну дуже мало. І саме тільки ось така частинка в мене вишита, але вона є досить зрозумілою тим, що в мене вишито воно якраз на всю ширину. Це буде якраз ширина проекту. Ось така ширина буде вишивки. І я вишивала його дуже з великим натхненням в той момент, коли починала. В мене є велика кількість бісеру для цього всього, тому що тих залишків, які в мене на столі ви бачили зараз, їх реально не вистачило би. Але в мене є чарівна шухляда. Така велика ж чарівна шухляда. Коли передавали мені її сюди, бачите, завернули повністю гарненько плівку, щоб той бісер, який там всередині, він зовсім не розсипався. Тому ми зараз це все вскриємо. Я маю надію, що я вишию, і мені не потрібно буде так сховано <laughs> тримати ті всі бісерини. Не знаю, скільки частин плівки тут намотав мій чоловік. Ну, реально дуже тверда така вийшла палітурка, підкладинка. Дякую тобі, дорогий, що ти так гарно все запакував. Знаю, дивишся. А це шкатулка колись я ще купувала у волшебної страни, чудової країни нашої. Не знаю, буде перейменування офіційне чи ні. Вона спочатку була трохи тоньша на одну секцію. Тут вона вже досить висока виглядає, тому що я додала, колись купувала окремо ще одну частинку, тому вона така склеєна, виглядає високо. Вона не дуже щільно закрита, ось тут, наприклад, тому що тут є Катушка з ниткою, і вона заважає, не дуже гарно лежить, щоб її закрити. Але тут весь бісер є, тут навіть бачу, в мене є такий коврик липкий до вишивки. Що в мене тут ще є? Розсипаний бісер, ну просто бери, відкривай і вишивай. От не знаю, голка тут є ще якась в мене чи немає. Мабуть, голка ота, що є, бачите, голка просто вже лежить, мене чекає. Бери і вишивай. Я його реально не вишивала рік, мабуть, а набор лежить і не вишивається. Я би хотіла його почати вишивати, тому що, ну, навіщо лежить той хвіст, навіщо його відрощувати ще довшим? Якраз саме час його на завершення. Не знаю, скільки часу то в мене займе. У мене папірова схема, тому вишивати буду і продовжувати саме на папері, як воно було колись в мене. Це просто, ніякої спеціальної ще дуже там інтенсивної організації робити не буду того всього. Потроху буду вишивати, як є, і буду показувати вам, мабуть, в цьому самому відео просування. Наступний проєкт, який, я впевнена, ви мене знаєте. Ті, хто давно на каналі, вони точно знають цей проєкт. І це саме іграшки від Dimensions. Дійсно, це така давня моя робота, яку я закинула вишивати. І це Gold Collection, це оригінальний набір від Dimensions. І називаються вони Christmas Keepsake Ornaments. Класні, класні іграшки. Колись будуть. Зараз покажу, скільки вишито. Матеріали дуже просто розібрані, нитки Dimensions з набору. Органайзери дуже просто зроблені з дуже цупкого паперу. І так мені зручно. Я тут собі помітила, що вишивається, скільки ниток. Зараз цього нічого не пам'ятаю, тому що реально давно-давно вишивала. Думала, буду завершувати, десь ще вмовляла себе це робити на початку лютого, потім щось мене відволікло, а потім вже, ну, не до того взагалі було. Далі, що я додаю? В цьому проєкті я вишиваю ще і з допомогою таких моментів, що я фрузелки буду вишивати і вишивала саме не нитками, а саме бісер заміняю на... Тому що мені подобається яскравість, коли іграшки стають іншими, такими дивакуватими. Ну, просто іграшки стають іграшками. Золота нитка, саме яка була в наборі, Вона в мене лежить в окремих пакетах. Я не пам'ятаю, мабуть, ось ця нитка, та, що була в наборі, а це яка ще додаткова нитка. Не пам'ятаю, чому в мене саме так. І, як бачите, я вишиваю на Мурано. Саме та Аїда, яка була в наборі, вона мені зовсім не подобалася. Я не хотіла використовувати, тому що тут багато не зашитого. Про що саме я кажу? Також я використовувала тут кренік. Мені подобається додавання креніку, це дає яскравість і цікавість проєкту. Ось такі два креники я тут використовую. Звичайний blending filament і ще якийсь тут колір номер 014. Ось вам навіть видно. Ось тут щось є, тут ще навіть голка в мене тут сторчить. Ось на сьогодні вишиті деякі іграшки. Перша з них є отака чудова іграшка. Вам зараз отак от навіть було краще видно, тут більше падає світла. Я використовувала тут ще і додатково перле. Навіть не знаю, де вона тут є, в мене чомусь її тут не було в мене в цьому комплекті. Десь я її закинула, ту нитку перле, яку використовувала саме тут в цих спеціальних таких стібочках. Тому що тут в кожному елементі, в кожній іграшці використовується спеціальний стібочок. Першу іграшку я вишила саме ось цю свічку. Вона була сама для мене, мабуть, легка в той момент, і я дуже рада, що так його вишила. Бачите, тут вишивала, навіть закинула так голки. Так вони тут і залишилися, ці голочки з ниточками. І тут, бачите, як гарно виглядає. Мабуть, вам навіть це має бути помітним. Десь тут є blending filament, ну він має вигравати, ну не дуже вам видно. Так краще вам видно, отой blending filament, як він в цьому поєднанні з ниткою перле тут лежить. І ще тут backstitch саме креніком я обшивала. Мені так це хотілося додавання такого елементу. Ось таке воно. І третя іграшка, яку я маю, отака церква. Тут з кожної сторони, на кожній іграшці зовсім інші стібочки, зовсім інша така рамка. А тут я замість якраз фрузликів додала бісер, білий такий крупний бісер, щоб той сніг передати. Ось тут перші бісеринки, які я тут додавала. Вони тут, мабуть, тут у дівчат бачила, тут вишиті фрузелки, вони зовсім по-іншому виглядають. Дуже-дуже гарно, зовсім зовсім по-іншому. У мене ж це все виглядає саме так. Тут так само є бісер, червоний і синій. Але я люблю додавати бісер в ці іграшки, в такі іграшки від Dimensions. Реально робить іграшки іграшками. А тепер смішний момент. Подивіться, як я смішно розміщувала ці іграшки під час вишивки. Не знаю, чому саме так. Можливо, ну, я на рамі вишивала, можливо, мені на рамі було так зручно, щоб я не тягнулася кудись там щось і пересувала. Тому, бачите, тут вишито. Ну, спочатку я вишивала це навіть на п'яльцях. Потім вже я на раму вдягла і вишивала це чомусь в такий спосіб. А <laughs> далі я знов взяла, перетягнула, вишивала в такий спосіб. Ну а далі треба ще щось вигадувати, щоб вишити наступні три іграшки. Які саме це наступні три іграшки? В мене зовсім не вишитий оцей квадрат, в мене не вишитий Санта. Ну і так, в мене не вишито два квадрати і Санта. Я вишивала більш так, хотіла вишивати серію, тому я вишила свічку і цю таку форму багатокутника. Бачите, ось цю і цю. Вони тому і поряд вишиті, тому що я вишила їх, ну, по типу на одній стороні. А потім якраз я думала, що я буду вишивати церкву і Санту, а вже потім два квадрата всередині. Мабуть, я вже зараз не пам'ятаю того, то давненько було. Я навіть малесенький СП організовувала з дівчатами. Дівчата вже все вишили, а я, от бачите, ще до сих пір тягну той хвіст з собою і ще не дошила. Тому це така задача номер 2. Якщо то було номер 1, то це номер 2. Дошити і цей проєкт, і вже мати навіть іграшки. Я маю надію, що я так надихнуся і колись навіть зберу ті іграшки. Хоча тут немає нічого, ніяких матеріалів, щоб збирати цілком іграшки. То побачу. Зараз мені головне дошити.
Поговоримо трошки не про вишивку, а саме про квіти. Ви бачите зараз перед собою такі засаджені ділянки, різні ділянки в місті, саме в місті, при дорогі, узбіччя, навіть при паркові зони, якісь там приквітникові зони. Багато було конюшини і різних-різних таких злакових якихось трав. А так далі ще були і навіть волошки, маки, то спеціальна якась особлива спеціальна, особлива суміш трав, різнотрав'я, яку висаджували, тому що все було продумано, вона не просто так там росла. І цих таких ділянок було дуже багато, особливо там в одному районі, який я часто там навідувалася, до школи возила дитину, і взагалі там було цікаво це все роздивлятися. Люди сильно дбають про екологію, продумано висаджують такі місця, такі ділянки, і на цих ділянках багато бджіл, джмелів, вони гудуть там і снідають, і вечерюють, їх там, ну, просто цілий день проводять свій час, і там можна просто відпочивати за цим всім споглядаючи. І сильне враження це, неабиякі почуття, такі радісні почуття виникли від цього побаченого. Далі в мене були думки, ну от як вони використовують цю траву, тому що пізніше це все скосили, навіть спочатку я милувалася цими маками, хотіла їх зірвати, а боялася, <laughs> але потім прийшли хлопці з косами та все скосили електричними такими спеціальними. Тут, бачите, і доріжки, і далі там тротуар, і велосипедна доріжка, і все це поруч росте, і так, ну, Ну, супер виглядає, ну, так просто і так охайно. І потім все це скосили. Скосили, зібрали на якісь там трактори, вивезли. І мені навіть цікаво, використовували вони цю траву, цей сіно, можна так назвати, так, на користь як для тварин. От чи відвезли вони в зоопарку, чи куди вони це просто викинули, не знаю. Бо багато-багато, реально великі є парки, такі натуральні парки, де от такі трави були. І косили їх досить великими порціями, так багато. І мені цікаво, ну, реально, чи використовували вони ці трави для того, щоб кормити, годувати тварин, наприклад, в зоопарку. Не знаю, от не знаю судьбу далі цих трав, цього сіна, але дуже ідея просто бомбезна. От було би класно, якби в Києві таке використовували таку ідею і засаджували такими натуральними травами. Я сиділа тут <laughs> на доріжці і милувалася, оскільки там було різних бджілок. Таке заспокійливе. Дуже цікава ідея. Мені сподобалося сильно. Пишіть, як ви думаєте, вам подобалася така ідея, якби різнотрав'ям таким засаджували наші спеціально якимись там квітами, не такими, знаєте, культурними квітами, а ось такими звиклими травами. Мені сподобалась ідея.
Зараз розбирала одну із папок з наступним дизайном, який я хочу завершувати, і знайшла там пін. Зайчик тепер з піном, хоча <laughs> морква тут зовсім, можливо, не з тої пісні, дуже яскрава і не того кольору, але так, хоча б один пін я тут маю тепер. Навіть не знала, що він у мене там був складений. Ну що ж, гарно. Вдома набагато більше пінів, а тут хоч один тепер маю. Класно. <laughs> Навіть не знала, що той пін тут є. Ну, прикольно. Дякую. Сама собі. Там знайшла ще одні ножиці. Цікаво, що складала так в проєкт ножиці і ще й додала це магніта навіть там. Отак воно все було в мене в проєкті. Поговоримо про ще один маленький хвісток, або не дуже <laughs> маленький. Саме Anna Thomas 1854 року. Я вишиваю цей дизайн з минулого року або навіть трошки довше. Дизайн класний, вишивається він на одному диханні, коли ти його, на одному подиху, коли ти його вишиваєш, але не треба робити паузи. <laughs> Моя пауза трошки задовше вийшла. Не хотіла вишивати цей дизайн деякий час, тому що в мене боліли очі через хвилювання, через переживання, і я не могла собі дозволити вишивати цей проєкт, тому що тут така тканина, чомусь вона мені давалася в останні часи важко. Коли я брала, я намагалася продовжити цей процес і не могла.
Зараз покажу, скільки вишито. Дуже люблю його і точно хочу вишивати, і навіть маю бажання продовжувати вишивати ще дизайни від Hands Across the Sea Samplers. От саме стільки в мене на сьогодні вишито. Це 62%. Я дуже давно вам не показувала цей проект. Я хотіла показати вам саме в останньому відео, яке знімала до війни. Там щось розповідала, щось казала, але навіть не буду переозвучку то робити. Ну, нема сенсу. Просто нема сенсу. Там є гарні процеси, які я вишивала в той момент. Тут класно, вишивається просто, легко, ідеально. Я на той момент ще не знала, що я хочу вишити саме ось тут згори. На сьогодні, мені здається, я знайшла ту фразу, яка там має бути. Мені потрібно дошити отут такий віночок, саме як у цього тут, бачите, там попугайчика. Тут треба такий віночок дошити, щоб повністю ця верхня частина була зашита. До речі, це не така вже велика задачка, можна її дошити. Але хоч це невелика, здається, задачка за поглядом, але в тому місточку має бути, можливо, там навіть 1000 хрестиків буде захована. Тому що тут мілка основа, це 40-й каунт, і вишивати класно в одну нитку шовком, як я і вишиваю, нитками Авесуа. Але все одно це не такий легкий проєкт, ну так не сядеш з набігу вишивати. Треба настрій. Я кожного разу милуюся цією тканиною, на яку я вишиваю, тому що вона просто ідеальна. Тут якось так до цього проєкту зроблена, пофарбована. Дякую дівчинці, яка мені це все колись пофарбувала. Я дивлюся, милуюся і дивуюся, чому я його не продовжила, чому він лежить стільки часу десь в шафі, там в мене там, навіть не в шафі, а в валізі. У мене така є валіза тепер з вишивкою лише. І от там вона в тій валізі лежить, витягла вам показати. І, знаєте, дивлюся, милуюся, насолоджуюся тим, що в мене цей проєкт є, і він на такій гарній частині є вже відшитий. Але в шоці від самої себе, що така робота лежить. Лежить, нічого не просувається, я її не витягувала довгий час. Заборонила собі, можливо, про те думати. Але хтось називає це голуб мира і просить мене його продовжувати, як всі зараз ми вишиваємо щось для того, щоб прискорити так, як ми можемо це посилити наше бажання, щоб той мир настав. А я не знаю, як я буду називати, я її називала завжди горлиця, хоча авторка називала його Волтер, і там дивна така історія, але то все-таки неважливо. Зараз я просто маю його натягнути на раму і продовжувати вшивати. Тут 62%, як я вже, мабуть, казала. І ці процеси мають бути закритими. Ось ці три процеси, які я вам показала, вони мають бути закритими. Я не хочу тих хвостів, я не хочу, щоб це все лежало і не було сенсу в них від того, що вони лежать незавершеними.
Тому що хочу починати, ну не тільки починати, хочу, щоб ті процеси нові, які мені хочеться вишивати, щоб вони вишивалися, щоб вони мали життя, але ось ці не забувалися. Оцей точно шедевр, я б його назвала. Вишивати шовком, роботи вишиті шовком, вони інші, вони, звичайно, це дорого, дорогий проєкт, але вони дають іншу насолоду, інше відчуття від процесу, інше відчуття від роботи, коли ти її бачиш, коли ти її тримаєш. Ну, це зовсім-зовсім інша така любов. Це зовсім інша любов. Дякую всім, що ви дивитеся, що ви запитуєте, де я, чому я так роблю паузи між своїми зйомками. Я буду намагатися завершити ці проекти і показувати, як я буду це вишивати. Краще я буду знімати окремі відео і в наступних таких, ну, не знаю, тижневих замальовках буду вам показувати. На сьогодні дякую вам, дівчата, що дивитеся. Дякую, що підписуєтесь, дякую, що коментуєте, що ви зі мною. Всім бажаю наснаги, наснаги на вишивку, наснаги на майбутнє, на бажання майбутнього, гарної цілі на наше майбутнє. Всіх обіймаю, цілую. З вами була я, Elena Tymkiv, і до нових відео, до нових зустрічей. Всім па-па!